Всім привіт! З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ви почуєте ще більше про метеорити, планети, сонячні системи і взагалі про наш всесвіт. Полетіли! десять міліграм життя на астероїді. Японський космічний апарат Хаябуса два зібрав зразки з астероїда Рюгу під час двох окремих зближень. Зразок ліворуч містить тридцять вісім цілих чотири десятих міліграма матеріалу, а праворуч тридцять сім цілих п'ять десятих міліграма. Аналіз приблизно десяти міліграм зразків, які були надані команді японських вчених, виявив наявність урацилу, одного з будівельних блоків життя. Вчені продовжують активно досліджувати зразки з астероїда Рюгу, повернені на Землю японським космічним апаратом Хаябуса два. Останні дослідження виявили у пробах важливу цеглинку життя – урацил. Про це повідомила команда японських астрохіміків двадцять першого березня у виданні Nature Communications. Урацил – це піримідинова азотна основа, що є компонентом рибонуклеїнової кислоти ер ен ка. Виявлення урацилу в речовині Рюгу дуже важливе для чіткої демонстрації того, що він дійсно присутній в позаземному середовищі, пояснює астрохімік Ясухіро Оба з університету Хоккайдо в Саппоро, Японія. Команда Ясухіро отримала близько десяти міліграм зразків Рюгу для аналізу. У результаті дослідники не були впевнені, що зможуть взагалі виявити будь-які будівельні блоки. Хоча раніше вони спромоглися знайти урацил в інших метеоритах. Раніше урацил був виявлений у зразках метеоритів, включаючи рідкісний клас під назвою сіхондрити, що містять велику кількість органічних сполук. Але ці метеорити впали на Землю і були забруднені навколишнім середовищем нашої планети, тому вони не могли бути надійним джерелом для пошуку цеглинок життя, тому що вони були, так би мовити, забруднені нашим середовищем. Так чому ж урацил такий важливий? Саме урацил знайдений на Рюгу? Тому що зразки Рюгу були зібрані в космосі, і вони є найчистішими фрагментами сонячної системи, доступними вченим сьогодні. Це означає, що команда може виключити вплив земної біології. Фахівці використовували гарячу воду для виділення зразків органічного матеріалу, а потім спеціальну кислоту для розриву хімічних зв'язків і відділення урацилу, а також інших дрібніших молекул. Урацил є одним із будівельних блоків, які утворюють структуру ер ен ка, необхідну для створення білка в усіх живих клітинах. Одна з теорій походження життя припускає, що ер ен ка передувала де ен ка та білкам, і що стародавні організми покладалися на неї у хімічних реакціях, пов'язаних із життям. Тому місія Хаябуса один і Хаябуса два та знайдення урацилу в цих десяти міліграмів зразків метеориту Рюгу – це неймовірно велике відкриття як для Японії, так і для усього світу. Та ще одне підтвердження теорії, що життя на нашу планету могло бути принесене метеоритом на зразок Рюгу. Тому дякуємо Японії. Арігато годзаймас. Психея шістнадцять. Ви, можливо, чули про Психею шістнадцять. Це неймовірно цікавий астероїд, який, можливо, є ядром мертвої планети, за допомогою якого ми зможемо дослідити, як утворювалась наша Земля, та, що знаходиться всередині нашої планети.
І також, якщо розрахунки вчених, звісно, вірні, астероїд Психея шістнадцять зможе стати першим кандидатом на космічний майнінг астероїдів, оскільки знаходиться відносно недалеко між Марсом та Юпітером. Та враховуючи те, що у разі, якщо Психея справді є ядром несформованої планети, він має в своєму складі багато цінних ресурсів, а загальна його вартість може становити десять тисяч квадрильйонів доларів. Золото, платина, нікель, залізо та інші цінні метали можна буде видобувати наступними десятиліттями з цього неймовірно, імовірно, цінного астероїда розміром в двісті п'ятдесят три кілометри в діаметрі. На Психеї може бути близько одного відсотка маси усіх платинових металів в сонячній системі. І один відсоток в цьому випадку це дуже багато. І це все ми зможемо дізнатись уже дуже скоро, ну, відносно скоро, в дві тисячі двадцять дев'ятому році, якщо НАСА знову не перенесуть запуски, звісно ж. Оскільки в жовтні дві тисячі двадцять третього року НАСА планує запустити місію під неочікуваною назвою Психея до астероїда Психея шістнадцять, тому в найближчому майбутньому ми дізнаємось, чи це справді космічних розмірів скарб з просто колосальною кількістю ресурсів, чи просто чергова, звичайно, здоровенна каменюка, що літає в нашій сонячній системі. Якщо ви хочете більше дізнатись про майнінг астероїдів, напишіть, будь ласка, в коменти. Я планував робити відео на цю тему, але після відео про чорну діру я не впевнений, що цей формат і ця інформація вам зайде і набере переглядів. Тому для молодого каналу важливі перегляди, якщо вам цікаво про майнінг астероїдів, бахніть комент, будь ласка, це дійсно важливо. Фідбек мені дуже важливо, я завжди читаю коменти. Іноді мені боляче, але я читаю. Дякую. Отож, якщо вам цікаво почути про майнінг астероїдів, про майбутнє майнінгу астероїдів, як це взагалі буде відбуватися, яка проблематика, напишіть в коментарях, що
Я хочу інформацію про майнінг астероїдів.
я тоді обов'язково зроблю відео чим швидше, бо мені самому це дуже цікаво, саме ця тема. Загадка Оумуамуа. Вона розкрита. Оумуамуа чи Оумуамуа – це незвичайний міжзоряний об'єкт, який був виявлений у жовтні дві тисячі сімнадцятого року вченими Гарвардського університету. Цей об'єкт має незвичну форму. Спостереження за його блиском вказують на те, що Оумуамуа може бути будь-чим від сильно витягнутого сигароподібного об'єкта до надзвичайно плоского об'єкта – млинця або косого сфероїда. Також Оумуамуа став першим міжзоряним об'єктом, виявленим в нашій сонячній системі. Міжзоряним об'єктом, тобто він прилетів до нас з іншої взагалі зоряної системи. Він пройшов біля нашої планетарної системи з надзвичайною швидкістю, перебуваючи на відстані приблизно тридцять три мільйонів кілометрів від Землі. Вчені встановили, що він прилетів зі зіркової системи Вега, розташованої в сузір'ї Ліри, і його вік становить близько чотири з половиною мільярдів років. Старенький. Оумуамуа змушував вчених задаватися питанням про його походження та природу, оскільки він відрізняється від більшості об'єктів, що перебувають в нашій сонячній системі. Вчені визначили, що він не міг бути астероїдом чи кометою, оскільки він не мав хвоста.
що звичайно властиво кометам, та не мав стандартної форми, яка властива астероїдам. То що ж він таке? Більше того, цей і без того унікальний об'єкт після того, як облетів Сонце, почав прискорюватися, що викликало просто неймовірну реакцію вчених, а ще більшу реакцію викликав у ЗМІ. Уявіть собі, ЗМІ, які не знають нічого про космос, чують, що якийсь астероїд, типу астероїд або космічний об'єкт облітає наше Сонце і починає прискорюватись. Бум! Це прибульці. Деякі вчені запропонували теорію, що Оумуамуа може бути штучним об'єктом, створеним розумними істотами в іншій зірковій системі. Звісно, виною всьому прибульці. Однак цю теорію було рішуче спростовано іншими вченими, які показали, що це неправдоподібно з технічної точки зору. Як то кажуть, надзвичайні теорії потребують надзвичайних пояснень. І наразі Оумуамуа залишається загадковим об'єктом, але його дослідження дозволило вченим поставити нові питання та розширити наші знання про космос та об'єкти, що можуть перебувати в ньому. Дослідження Оумуамуа було також важливим з точки зору пошуку інших міжзоряних об'єктів та розуміння їх походження та еволюції. Щодо його прискорення, автори дослідження Дженніфер Бергнер із Каліфорнійського університету в Берклі та Дейрел Селінгман з Корнельського університету вважають, що Оумуамуа є каменем, який відколовся від планетизималя. З них формуються планети. Під час зіткнення з іншим подібним об'єктом і вирушив у далеку подорож зі своєї зіркової системи. А після того, як Оумуамуа здійснив обліт Сонця, він почав швидко прискорювати свій рух на шляху до виходу із сонячної системи завдяки викидам газоподібного водню. Тобто Сонце своїм теплом нагріло молекули водню, які були замкнені в льоду під поверхнею космічного каменю, і це спровокувало їх викид у космос, що змусило об'єкт рухатися незвичайним способом. Отже, Оумуамуа є беззаперечно незвичайним об'єктом і унікальним, просто унікальним об'єктом, який прибув нас з далекої іншої зоряної системи, пролетів і зник. І дуже цікавий, навколо нього було багато теорій, що це космічний корабель і так далі, але вже доведено, що ні, але все ж це незвичайний об'єкт, але це не прибульці, все, заспокойтеся, все нормально, це не прибульці, все окей. Це просто велетенська сигара. Все, ось така сьогодні була підбірка фактів. Дякую вам за перегляд. Ставте обов'язково вподобайку, якщо вам сподобався космічний контент. Якщо вам хочеться ще більше такого контенту від мого каналу, будь ласка, підтримуйте мене на Buy Me Coffee. Я залишу посилання в описі. Також це не обов'язково, а те, що обов'язково, це підтримка зе ес у. Тому зараз беріть ваших п'ять, десять, п'ятдесят, сто гривень, маленьких донатів не буває, пам'ятайте про це, і скидайте на актуальні збори, тому що зараз, як ніколи, потрібна підтримка нашої армії, тому що через те, що вона існує, існуємо і ми. Зрозумійте це, якщо ви ще досі не зрозуміли, але я впевнений, що ви зрозуміли. Отож, підтримуйте армію, підтримуйте зе ес у, підтримуйте себе. Всім дякую, з вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей, бувайте!